Ми продовжуємо говорити про моделі, і сьогодні ми розширимо свої знання про те, які бувають моделі. Слово «модель» походить від латинського modulus, що означає міра, взірець, норма. Згадаємо, модель – це відтворення або відображення реального об'єкта або задуму, предмета, явища або процесу. Моделі створюються для вирішення якоїсь задачі. Під час створення моделі враховуються ті властивості об'єкта, які важливо відтворити. Процес створення моделі об'єкта називається моделюванням. Об'єкт, що моделюється, називається прототипом або оригіналом. Моделлю предмета може бути його зменшена копія, креслення, яке відображає його структуру чи склад, схема, що відбиває взаємозв'язки окремих елементів, наприклад, макет корабля, креслення будівлі, схема комп'ютера. Модель явища або процесу відтворює його хід, послідовну зміну стану, етапи розвитку. Наприклад, модель руху Землі навколо Сонця, модель кругообігу води в природі. Розрізняють такі типи моделей. За способом подання – матеріальні та інформаційні. За галузями використання – навчальні, дослідні, науково-технічні, ігрові. Та за фактором часу – статичні та динамічні. Розглянемо більш детально. Отже, за способом подання моделі розподіляють на матеріальні та інформаційні. Матеріальна модель – це модель об'єкта або явища, подана у вигляді його предметної копії. Іграшки, опудала тварин, манекени, муляжі, глобус, макет водяного млина – усе це приклади матеріальних моделей. Розгляньте приклади матеріальних моделей. Модель споруди, модель літака, модель корабля. Це все матеріальні моделі. Інформаційна модель – це модель об'єкта або явища, подана у вигляді його опису. Наприклад, карта земної кулі, портрет письменника, хімічна формула речовини, твір з описом дощу, фотографія блискавки – це приклади інформаційних моделей. Інформаційні моделі можуть бути вербальними, представленими в розумовій або словесній формі, та знаковими, подані малюнками, схемами, текстами, графіками, формули, знаками та інше.
Перед вами приклади інформаційних моделей: карта України, графіки, запис мелодії за допомогою нот, математичні та фізичні формули, а також графічне зображення тварини. Це все інформаційні моделі. Інформаційні моделі за формою подання можуть бути словесними, усні та письмові описи, графічними – рисунки, креслення, піктограми, карти, структурні – таблиці, графіки, діаграми, схеми, математичні – формули, рівняння, нерівності, функції та спеціальні – хімічні формули, нотні записи, записи шахових партій. Розгляньте приклади інформаційних моделей. Словесна інформаційна модель, письмовий опис речовини. Графічна інформаційна модель, зображення молекули води. Структурна інформаційна модель подана у вигляді таблиці. Математична інформаційна модель. Перед вами запис формули для обчислення об'єму води в акваріумі. Спеціальна інформаційна модель, формула молекули води чи рівняння хімічної реакції утворення води. За областю застосування розрізняють навчальні, дослідні, науково-технічні та ігрові моделі. Навчальні моделі – це научні прилади, тренажери, що створюються для навчання, наприклад, тренажер для навчання пілотів чи водіїв. Дослідні моделі створюються для дослідження об'єкта або явища з метою передбачення можливих значень його властивостей, наприклад, модель крила літака для визначення підйомної сили, що діє на нього. Науково-технічні моделі створюються для наукових досліджень об'єктів та явищ, наприклад, модель руху планет Сонячної системи. Ігрові моделі – військові, економічні, спортивні, ділові ігри, які створюються для розробки та перевірки різноманітних стратегій поведінки. Окремо серед інформаційних моделей хочеться виділити математичні і комп'ютерні моделі. Математична модель – це заміна оригіналу або процесу за допомогою математичних залежностей. Комп'ютерна модель – це математична модель, реалізована за допомогою певних програмно-апаратних засобів програмного комп'ютерного забезпечення. Перед вами приклад математичної моделі та приклад комп'ютерної моделі, моделі, реалізованої засобами програмного середовища.
А зараз я пропоную вам зупинити відео і виконати фізкультхвилинку, посилання на яку є внизу під відео. Пропоную вам визначитися, до якого типу моделей, матеріальних чи інформаційних, належать подані моделі. І так, розгляньте дану модель і дайте відповідь на запитання, до якого типу моделей належить дана модель. Так, це інформаційна модель. До якого типу моделей належить дана модель? Так, це теж інформаційна модель. Визначіть тип даної моделі. Це інформаційна модель. Якою є дана модель? Це теж інформаційна модель. До якого типу моделі належить запропонована модель? Це матеріальна модель. Визначіть тип цієї моделі. Це інформаційна модель. А це яка модель? Так, це матеріальна модель. Розгляньте модель літака. Це матеріальна чи інформаційна модель? Це матеріальна модель. До якого типу моделей належить модель автомобіля, створена за допомогою комп'ютерної програми? Це інформаційна комп'ютерна модель. Дана модель матеріальна чи інформаційна? Це матеріальна модель. До якого типу моделей належить запис шахової партії? Це інформаційна модель. Який тип моделей створив хлопчик, матеріальний чи інформаційний? Хлопчик створив матеріальну модель. Запис хімічних формул – це матеріальні чи інформаційні моделі? Це інформаційні моделі. Опудало птаха в музеї – це матеріальна чи інформаційна модель? Це матеріальна модель. На минулому уроці ми з вами говорили про причини створення моделей. Давайте з вами згадаємо та з'єднаємо зображення моделі та можливу причину її створення. Глобус, модель Землі, створили, тому що великі розміри має оригінал, тобто сама планета. Причина створення моделі літака чи робота – висока вартість оригіналу. Модель мамонта та інших тварин, які зникли, створили, тому що оригінал вже не існує і спостерігати за ним ми не маємо можливості. Причина створення моделі будинку – оригінал ще не існує.
Модель будови тіла людини створили, тому що дослідження оригіналу може зашкодити людському здоров'ю. Визначіть вид моделей. Обведіть фізичну модель червоним кольором, а інформаційну – зеленим. Отже, схема динозавра, будинку креслення та малюнок форми печива – це будуть інформаційні моделі. А створений будинок із цеглинок Лего, спечене печиво чи зшита іграшка динозавра – це фізичні моделі. Для практичної роботи я вам пропоную з переліку назв різних моделей виділити матеріальні та інформаційні. Для цього перейдіть за посиланням, що знаходиться внизу під відео, виконайте роботу, сфотографуйте результат виконання та прикріпіть в домашньому завданні на просвіті для перевірки. Дякую за увагу! Удачі вам у виконанні практичної роботи та моделюванні!